Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про гаджет, який дуже зручний в машині, якщо у вас є аудіосистема і в неї є Bluetooth. Що це таке? Щоб ви розуміли, це Bluetooth-коннектор, тобто це віддалені кнопки, які я хочу встановити у себе в Mercedes Sprinter на рулі, для того, щоб не тягнутися постійно, робити гучність на своєму програвачу. Бо у мене мультимедійний руль, але він не до кінця мультимедійний, і в мене якраз не вистачає цієї гучності. У мене є круїз-контроль, у мене є там система, коли ти можеш заходити в систему і дивитися, що там у тебе показує на приборній панелі. Але ви знаєте, що я люблю слухати музику, і я не хочу постійно відволікатись, тягнути руки до свого аудіопрогравача. Тому я купив таку штуку, вона встановлюється на руль, і я можу абсолютно спокійно перемикати треки, робити гучність і навіть відповідати на телефонні дзвінки. В принципі, це її головна функція. Резиночки. Що це таке? Прикольна яка штука якась. Автомобільчик такий. Бачите, як роблять. Не знаю, що це таке, до речі. Це кріплення для руля автомобіля. Або можна на велосипед навіть просто ставиш на руль, чіпляєш і так далі. О, вона магнититься, бачите? Ого. Як воно буде виглядати, я вам ще покажу в своїй машині і як воно працює. До речі, я ще не знаю, як воно працює, і мені дуже цікаво, чи буде воно працювати з моєю аудіосистемою в машині. Але система, ну, має працювати, бо там є Bluetooth, під'єднується і подивимось. Виглядає дуже якісно, вже не терпиться під'єднати і спробувати це. Бо це дійсно дуже зручно. Коли ти їдеш на швидкості або в потоці, ти просто переключаєш треки або робиш гучніше, не знімаючи руки з керма. Кажуть, ще його можна під'єднати до телефону і під'єднати до аудіосистеми, і це якраз дозволить тобі абсолютно спокійно відповідати на дзвінки або регулювати гучність, перемикати треки. Перевіримо. Що? Серйозно? Ви серйозно? <laughs> Коротше, прикол. Ви знаєте, що це таке? В інструкції описано, що це таке, і тут, в принципі, зображено. Спочатку ви берете, наприклад, вам треба замінити батарейку, ви викручуєте викруткою отут цей шурупчик, і потім для того, щоб оце достати, <laughs> ви використовуєте оцю штуку. Бачите, викрутили шурупчик, і потім цією штукою ось так от влізли і достали цю кришечку, чи достали, дістали батарейку. Що? Ви серйозно? От треба було робити от таку річ для того, щоб дістати батарейку? Oh, no way. <laughs> Ось, наприклад, я дуже часто мі- замінюю батарейки от в таких лампочках, вони з Ікеї, це свічки. Вони, знаєте, що вони автоматично працюють. У нас таких дуже багато, і я періодично замінюю батарейки. Так, ну дійсно, я викручую, але тут взяв, піддів, спокій, спокійно витягнув цю кришку, замінив батарейку, вставив і так далі. Но так, щоб було якась отака спеціальна фішка для того, щоб діставати батарейки, ну це я бачу вперше. Девайс не дешевий і він виглядає недешевим. За нього я заплатив, до речі, тридцять шість доларів плюс податки. Але подивимося, як він буде в використанні. Все, погнали встановлювати. Ну що, друзі, давайте спробуємо встановити цю штуку. От якраз ось це місце, куди можна поставити її. Звичайно, тут, якщо б була тут стандартна така, стандартні кнопки, то це було б зручніше. Бо мені, наприклад, коли я їду, про що я вам і казав, мені незручно тут тягнутися, перемикати музику, включати і так далі. Саме головне, що гучність, наприклад, нормально працює, а от щоб перемикнути радіо на якусь іншу станцію, то треба тягнути до самої дальньої кнопки, до цієї. І це незручно. Простіше набагато, коли воно все на рулі є. Ось так воно буде виглядати. Тут такий невеличкий перепад, воно зроблено для краси, як і з цієї сторони, але ну, немає кнопок. Тут це пласка, може використати цю штуку. Зараз спробую. Тут є така резиночка, вона, я так розумію, що вона використовується на руль велосипеда. Трошки буде грати. У мене тут є ліпістки, і вони можуть не дозволити мені нормально встановити. Може, треба буде встановлювати це на двосторонній скотч. На руль воно, до речі, чіпляється легко, бачите? Давайте спробуємо тепер під'єднати до цієї штуки. Друзі, ну що я можу сказати за цю штуку? Я зараз максимально все протестив. Перше питання – це те, що вона не може під'єднатися до цієї магнітоли. Тобто я намагався будь-якими способами це зробити, у мене не виходить. Тут є телефон, є медіа, але якщо я, наприклад, намагаюсь під'єднатися до іншого девайсу, воно не під'єднується. Це перше питання. Тобто є, наприклад, мій телефон, там Select Device, iMig, да, це мій телефон.
Чудово. Але фактично він не під'єднується до, до цієї магнітоли. А ця функція для мене сама найголовніша, бо знов-таки от я їду, їду розслаблено, слухаю музичку, мені хтось дзвонить чи ще щось, мені треба зробити тихіше, мені треба тягнутися, тобто на витягнуту руку мені тягнутися треба сюди, перелістати треки. Це незручно, це треба мені, по-перше, дивитись на цю кнопку, я відволікаюсь від дороги, і вона не так легко, коли я сиджу в розслабленому стані, воно не так легко до неї дотягнутися. То головна функція цієї штуки була саме для цієї магнітоли. Чому я на цьому зосереджу увагу? Бо у мене тут є телефон. З телефоном вона працює дуже класно. Вона сконектилась, тут у мене телефон, але мені фактично не треба тут переключати е, треки чи робити гнучність, коли у мене тут телефон, бо я і тут на телефоні можу зробити, не відволікаючись ні від чого. То ця кнопка, вона виявляється для мене взагалі неефективною, і тому я її вирішив повернути. Хоча вона виглядає класно, прямо таки, її можна встановити сюди, врешті-решт її можна встановити сюди чи сюди. Ну, тут не дуже зручно, тут доволі таки зручно, але незручно, коли ти вращаєш кермо. Ця штука оптимальна. До речі, ще одна річ. Я можу тут, наприклад, натискаючи, я можу через Siri дзвонити, розмовляти з кимось, це зручно. Але коли я розмовляю, коли я закінчив розмову або я хочу скинути дзвінок, я нажимаю кнопки, і навіть по інструкції я дивився, воно не скидає, не скидає. Дуже прикро, пошуки продовжуються, буду шукати інші засоби, які мені будуть спрощувати життя, <laughs> спрощувати керування цим автомобілем. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цієї штуки. Може, саме вам вона і знадобиться, бо мені, як виявилось, вона не підходить. До речі, у мене з'явилася ще одна дуже класна думка. Я люблю дуже чистий звук, і у мене вдома є дуже багато дисків. І я хочу замість цієї магнітоли, яка тут є, встановити якусь магнітолу від Sony або від Kenwood, або, може, якийсь інший, може, Pioneer. Але я зараз її підшукую. І тут два питання. Перше питання. Чи вплине це на гарантію Mercedes, якщо заміню цю стандартну магнітолу на продвинуту? І друге питання, чи буде з цією магнітолою працювати така кнопка? Якщо ця кнопка буде працювати з цією магнітолою, то це вирішить проблему, і мені не треба буде нічим заморачуватися. Мені головне, щоб ця кнопка саме працювала з магнітолою, а не з телефоном, бо для мене це найголовніше.
Наприклад, Kenwood, вона дуже класна, вона дуже якісна по звуку саме для аудіофілів. Вона йде два дін, але чи буде ця магнітола працювати з цією кнопкою, залишається головне питання. Бо хочеться все-таки дігнати одразу двох зайців і поставити класну магнітолу, щоб був класний звук, і щоб це працювало з кнопки з руля. Бо переробляти руль, ставити мультимедію, яка йде оригінальна від спринтера, це дуже дорого. Це дуже дорого, тим більше, що вона не закриває головне питання, де я буду слухати диски. Диски оригінальна магнітола, як ви знаєте, не читає, їх там їх просто немає. А мені саме ця функція і важлива. Тому пошуки тривають, слідкуйте за відео, обов'язково з вами буду ділитися, що я врешті-решт придумав, на чому зупинився. І може буде це комусь в нагоді, може з вас хтось також заморочений на музиці, на зручності, то дуже цікава ваша думка. Всім пока і до нових зустрічей.